Мої шанування, друзі, вітаю вас. Сьогодні вівторок, 4 червня. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. І це традиційний ранковий брифінг для вас по важливих актуальних подіях. Ну і наперед кажу, що для тих, хто дочекається і дослухає, додивиться цей брифінг до кінця, будуть хороші, приємні новини. Як завжди, ви знаєте, я намагаюся закінчувати такими, в тому числі про успіхи наших бійців на передовій, що найважливіше і найактуальніше, як на мене, зараз, і підтримка нашим силам оборони і Збройним силам. Тому, будь ласка, дослухайте до кінця, а перед тим підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і ставайте спонсорами цього каналу. Хто бажає, буду вдячний за підтримку і підтримку українського контенту в Ютубі, що дуже важливо, щоб витісняти якраз російські наративи. Отже, почну із того, що Foreign Policy, провідному такому західному виданні, яке пише про зовнішню політику, з'явилася стаття. Ця стаття Райана Менона. Він директор стратегічних програм оборонних пріоритетів і колишній професор у відставці, професор емеритус на пенсії в коледжі в Нью-Йорку і так само старший науковий співробітник Колумбійського університету. Отже, що пише Райан? Райан, який буває в Україні, який спілкується з бійцями на фронті, їздить, ну тобто відвідує Україну і відвідував, робив це неодноразово. Тобто він є поінформований з точки зору того, що відбувається, і фактично те, що називається, відстежує події, тримає руку на пульсі, тому має певну інформацію. І от він написав статтю. І він написав статтю, на чому вона базується? Вона базується на тому, що ми з вами обговорювали. І те, що було, те, що говорив президент України Володимир Зеленський, що на Україну ніхто не тисне з переговорами, але десь в повітрі, в атмосфері це витає, на Заході зокрема. Ну, тобто, ми це розуміємо. І не тільки на Заході, до речі, тому що на Сході про Китай неодноразово говорили, вони виступають так само за переговори, причому фактично десь підігруючи Росії і за перемир'я по лінії фронту, і тому зараз вони активно пушать і просувають цей сценарій. Подивимося, чим завершиться візит. До речі, у цьому контексті скажу Хакана Фідана, міністра закордонних справ Туреччини, до Китаю, який він здійснює двохденний. Бо я думаю, що однією, скажімо так, одним із питань порядку денного точно буде китайський план, реакція на нього Туреччини, що Туреччина думає щодо глобального саміту миру України.
І що взагалі, скажімо, яка позиція, і чи не готова Туреччина знову-таки підтримати, чи не готовий президент Ердоган вийти з закликами про переговори, про їх необхідність. Ну, бачите, вже вони там впливають, вже видно впливи китайські, я думаю, і не тільки на Угорщину, тому що Угорщина, Сіярто, міністр закордонних справ цієї країни, не зміг підтвердити, чи Угорщина буде представлена на глобальному саміті миру. Ну, так само ось відбувається те, про що попереджали, те, що зараз Китай намагається фактично зривати, торпедувати спільно з Росією і створювати альтернативний майданчик. Але треба визнати і сказати, що крім Сходу і крім Китаю, є і на Заході голоси, які вже десь починають писати в ЗМІ, на якихось конференціях, форумах, виступах, говорити про те, що так, на якомусь етапі потрібно буде вести перемовини з Росією. Може скластися так, до речі, що десь в якийсь момент ця думка набуде консенсусу. І ця думка буде переважаюча. Ми теж повинні до цього бути готові. І тому я завжди кажу, ми повинні підійти озброєні до будь-яких сценаріїв. На будь-який сценарій у нас повинен бути план, щоб враховував інтереси України. План, який передбачав би, що отак зараз максимальна ціль і завдання стратегічне, яке ніколи ніхто не зніме, це відновлення суверенітету і територіальної цілісності, звільнення окупованих територій, але на це може знадобитися час. На це може потрібно бути більше. На це ми маємо бути впевнені, що Захід буде стабільно нас підтримувати, забезпечувати і надавати необхідну допомогу, і вдасться зруйнувати ось цей альянс Росії з Китаєм, з Північною Кореєю, з Іраном і з усіма, хто їх підтримує. Це теж важливий момент. Так само ми повинні розуміти, що ці сценарії, вони повинні виходити від Заходу і з Україною бути спільні, точно не зі Сходу. Але це потрібно так само розуміти. І в цьому сенсі для того, щоб надихнути наших партнерів, от що робить Райан, автор статті Foreign Policy, які він робить висновки. А він говорить про те, що Україні в будь-якому випадку для того, щоб надихнути Захід і змотивувати їх на підтримку, потрібні контрнаступальні дії, ну, наприклад, на Харківщині, щоб витіснити російські підрозділи звідти, контратакувати, закріпитися на позиціях, продемонструвати успіх. Це має надихнути наших партнерів і тих скептиків, які вже вважають, що фактично, ну, скажімо, Україна не здатна здійснити ривка, здійснити прориву на фронті і звільнити цього року чи наступного року всі території, які зараз окуповані російськими військами. Тому для того, щоб змотивувати, треба контратакувати. Ну тут нічого нового, в принципі. Ми знаємо, що це так було і в 2023 році, нам так радили робити, було і в 2022 році. Тобто посилити віру. І от пропонується, як ідеться в матеріалі Foreign Policy, що для України критично важливими є інформаційні успіхи, які будуть підкріплені хоч чимось на полі бою. І якщо ситуація не зміниться, Захід рано чи пізно припинить чи серйозно зменшить свою допомогу, тому демонстрація успіхів необхідна і для підтримки допомоги, і для майбутніх переговорів. Взагалі, треба розуміти, що стаття Райана, вона побудована абсолютно, ну я б не сказав, що вона побудована з якихось там проросійських позицій, зовсім ні, скоріше з проукраїнських. Він просто каже про те, що він, до речі, розбиває наративи і говорить про те, що чомусь всі на Заході обговорюють слабкості української армії чи проблеми, які є в українських сил оборони, але при цьому мовчать про те, що і російська армія виснажується, про те, що в Росії є проблеми, незважаючи на бюджетне фінансування, незважаючи на налаштування війни вдовго. До слова, в Росії відбулася акція протесту, де вийшли матері і рідні мобілізованих. Вони вийшли в Москві під Міністерство оборони, вимагали, щоб до них вийшов міністр оборони Білоусов, який, ну, зрозуміло, проігнорував, що ж він до черні, до посполитих снисходить буде барин. Ну так от він це проігнорував, але вони вимагали вернути чоловіків, батьків додому, тобто покращити умови і так далі. Так, вони не кричали про припинення війни, але вони протестували, ставали на коліна з плакатами, щоб Білоусов вийшов, ну але це було проігноровано, прогнозовано, тому що що ж там дбати про цих людей, от, в російському усвідомленні. Але це так само певні паростки того, що як би там не було, але окремі рухи і там будуть набирати обертів, прогресувати. Нехай протест він не буде мати завжди зовнішні прояви, як з цими матерями, але внутрішні ознаки, внутрішнє підбурення, бурлення глибинного народу, воно на певному етапі буде, безумовно, на тлі різних соціально-економічних проблем і потрясінь, які будуть виникати і пов'язані з війною і з економічним станом. Тому про це так само потрібно говорити. Так отже, Foreign Policy говорить про те, що дуже важливо мати успіхи на полі бою і мати контрнаступальні і вести наступальні дії для того, щоб продемонструвати Заходу і Отримати сильні позиції за столом майбутніх перемовин. Термін, який зустрічається все частіше, якщо промоніторити західні медіа. Тобто він десь зустрічається, він є. Як казав президент, знову ж таки, думка ця витає, думка ця набирає якихось обертів. І тому дуже важливо ще й зараз нам закріпити певні позиції. Це дійсно і фронт, і наші успіхи там. Хоча ситуація складна, але наші сили тримаються. І дійсно, як в цьому ж матеріалі зазначається автора, я теж підтримую, що але не сталося катастрофи. Росія не змогла розвинути успіх так, щоб досягти прориву оперативно-стратегічного характеру, обвалити фронт, зайти в тил українському угрупуванню, створити якісь такі питання, створити щось таке, що не можна було би виправити, щось невідворотнє і щось таке, що не вдавалося би зараз, скажімо так, змінити. Тому є шанси в українських сил триматися, відбивати атаки. І зараз головне, на чому варто концентруватися, це відбити атаки, це зупинити наступ. Про що, до речі, італійці говорять. От Таяні, міністр закордонних справ Італії, який передає нам, Італія заявила, що передасть ще установку САМПТІ. Вдячні, звичайно, за це. Це система ППО, ЗРК, який здатний збивати в тому числі і балістичні ракети, як і Петріоти. Це дуже потрібно. Вони сказали про те, що Італії заборонено згідно Конституції передавати зброю чи дозволяти бити своєю зброєю по території Росії. Ну, мабуть, прямо в Конституції про Росію не записано, але, вочевидь, зафіксовано про те, що, мабуть, по території третіх країн. От, але ж нічого не заважає дати зброю оборонного характеру, якою є саме система протиповітряної оборони, ну, абсолютно правильна кваліфікація. Но вони теж говорять про те, що Україна має мати сильні позиції за столом перемовин. І отже, підсумовуючи, Foreign Policy Райан наводить три сценарії завершення війни на його погляд. Те, що от він вважає, що найближчим часом Росія може досягти успіхів на полі бою і нав'яже Україні договір на своїх умовах, візьме частину території, окупує і поверне Україну до своєї орбіти, всю Україну. Тобто залишить за собою окуповані території, Україну повертає до своєї орбіти. Ну це сценарій, розуміємо, стратегічної поразки, найгірше, який може бути. Наступний те, що він говорить, ЗСУ можуть відбити частину території, звільнити, і за підсумками мирного договору Україна увійде до ЄС та НАТО. Але на її території не будуть розташовані військовослужбовці з інших країн. Тобто, фактично, ну такий, скажімо так, Не найгірший сценарій, який може бути як проміжний етап, наголошую, не постійний. Тобто, ну, практично можна сказати, що Україна звільняє ще території, входить до ЄС, НАТО і, в принципі, рухається уже без Росії. Тобто Росія програє за таких умов. Чому? Тому що Україна в ЄС і в НАТО. Тому що Україна точно вільна, незалежна, суверенна і Україна назавжди геть від Москви. Ось це треба розуміти, навіть якщо з територіями, які Росія буде тимчасово окупувати. Я би не називав цей сценарій точно поразкою для України. І наступний третій варіант. Ніхто не зможе досягти успіхів на фронті. За підсумками мирного договору Україна залишиться нейтральною країною, але із західною зброєю і не під впливом Росії. Ну, такий собі варіант Австрії, так, якщо тільки без звільнених територій, тільки ще треба додати, що Австрія входить якраз в Європейський Союз. Тут про це не зазначено, а варто було би, якщо ми нейтральні, нейтральними можна бути і в структурі Європейського Союзу, щонайменше, якщо не в НАТО, то ЄС. Ось такі прогнози. Ви бачите, що жоден із прогнозів, принаймні Райана, не передбачає в осяжній перспективі звільнення всієї окупованої території. Думка автора в провідному виданні зовнішньої політики, одному з провідних. Чому я її проаналізував? Ви скажете, думок може бути багато, тому що це людина, яка за текстом, а я читав весь текст, а він просякнутий симпатією до України. Він тут бував, автор неодноразово, він бував і на передовій, він бував в різних містах, і тому це думки, які виникають, і він якраз, до речі, ця стаття, вона спростовує багато наративів, які вимагають ледь зараз спробувати помирити Україну і Росію ледь не тут і зараз, і ціною будь-яких поступок, тому що такі іноді проскакують. Він якраз виступає за те, щоб дійсно розвинути цей підхід і обговорити реальні сценарії. Ось такі вони в тому числі і є, і десь на Заході будуть обговорюватись теж. Але чекаємо, знаєте, ми зможемо говорити точно про якісь сценарії тільки після червня. Ну от після червня багато що стане зрозуміло на липень. Чому? Зараз зустріч Нормандії. Боротьба продовжується. Тобто президент України летить. Знову ж таки нагадую, що це D-Day, день висадки десанту. День, який багато в чому, ну, дата, яка багато чого доклалася до того, щоб перемогти нацистський і гітлерівський режим. Так само. Зараз можуть бути ухвалені рішення про відправку військ, про підтримку України, так само рішення, які мають зламати хребет російському злочинному режиму. Велика сімка. Побачимо, почуємо тональності заяв, змісти цих заяв, будемо робити висновки. І глобальний саміт миру в Швейцарії. Тільки після цих подій можна буде робити якісь більш такі точні прогнози і висновки.
Нідерланди дозволили Україні використовувати 24 F-16, які вони планують передати Україні для завдання ударів по території Росії. Це заява міністра оборони цієї країни. Вкотре дякую нашим нідерландським друзям і партнерам за послідовну підтримку України. Я хочу нагадати, що саме Нідерланди були тією державою, яка перша вийшла і до якої офіційно Україна звернулася у свій час про передачу F-16. Вони підтримали цю ідею, вони вийшли з цією ініціативою і вони є лідером в цьому, як і лідером в багатьох, скажімо, аспектах надання допомоги, підтримки Україні, співпраці з Україною поглибленої. Вони дуже багато допомагають в різних сферах, і в військовій, і в гуманітарній, і в економічній, і будуть продовжувати це робити. І дуже правильне рішення. Тепер залишилося тільки одне. Нарешті, щоб ці F-16 з'явилися в українському небі, які нам так потрібні, яких ми так очікуємо для того, щоб збивати російські літаки, використовувати їх як засоби ППО і наносити удари по території Росії. От зараз би, коли українські сили розчищають дорогу в Білгородській області і б'ють хаймерсами по системах ППО, знищують їх там, відкривають можливості для роботи, в тому числі авіації і ракет, нам би ще F-16 з JASSM-ами і дозволами бити цими ракетами далекобійними, ну, я скажу, що ворогові було би непросто. Тим часом, я думаю, що не виключаю, що наші повітряні сили тими літаками, які зараз є, будуть відпрацьовувати ракетами Storm Shadow і Scalp G по військових об'єктах ворога на його території. Принаймні для цього відкриваються перспективи. Удари нашими силами по військових об'єктах ворога в Білгородській області і Курській так само вони будуть продовжуватися. Як мінімум завчора ви знаєте, що два успішних удари, знищена система С-400 практично вщент і знищена колона техніки, вантажні автомобілі, які везли особовий склад вздовж кордону Сумщини, повністю фактично була знищена. Там від 14 до 16 машин, значний успіх і результат. І за цю ніч є так само успіхи, але дочекайтеся до кінця, додивіться, я вам про них розкажу. Тим часом у Британії заявляють про те, що НАТО начебто не хоче, що Росія не хоче війни з НАТО чи ядерної війни. Це сказав головний військовий Сполученого Королівства Тоні Радакін, тобто начальник штабу. Він говорить про те, що Путін не хоче війни з НАТО, Путін не хоче ядерної війни, у нас є величезна перевага через силу НАТО. І вважає, що Москва зазнає невдачі в Україні і переконаний і впевнений в перемозі Києва. Росія досягає тактичного прогресу на суші, але повернемося трохи назад. Якщо подивитись у березень 2022 року, Росія захопила близько 17% території України. Сьогодні контролює 11%. Таким чином, Росія все ще перебуває в кризі, в складнощах. Ну, це поєднання, розумієте, це, по-перше, впевненість в перемозі України. Це важливо. Дуже серйозний меседж і посил. Те, що він є в медіа, це так само мобілізує тих, хто нас підтримує. А друге, просто що вважають перемогою. Ось тут, і щоб збігалися з нашими уявленнями і з нашою стратегією перемоги уявлення наших партнерів, це важливо. Ну і третє, війни проти НАТО. Війни проти НАТО, звичайно. Я думаю, що прямо сьогодні Росія до великої війни з НАТО не готова, не ядерної, тобто конвенційної війни. Тому що дійсно Україна дала час для країн НАТО готуватися, зрештою збільшувати фінансування, десь відновити призов на службу, посилитись, десь закупити нове озброєння, десь будувати фортифікацію стіни, посилювати кордон, як роблять Балтійські країни і Польща, для того, щоб створити відповідні складнощі, провести не одні військові навчання, реагування, перекинути свої війська. Тобто багато чого зроблено, рішення ухвалені, вони втілюються в життя. Дещо повільно, до речі, але разом з тим. Ну і тому до великої війни ні. Але я би сказав, до гібридних операцій, інформаційно-психологічних, поєднаних із, скажімо так, операціями сил спеціальних операцій, спецпризначенців і так далі. Ну, фактично, до цього вони можуть бути готовими. Тобто уявлення про те, що війна з НАТО може носити тільки глобальний колективний характер, вона має змінитися тим, що ця війна може мати обмежені операції і обмежуватися певними цілями з використанням певних засобів. Тобто Путін прагне сколихнути НАТО, продемонструвати його нежиттєздатність, мляву реакцію на події, які будуть, ну, передбачати стрімку реакцію. Ось це, власне кажучи, мета, і над цим треба думати, тобто це так само потрібно проговорювати і Альянсу. Хоча от і канцлер Німеччини Олаф Шольц висловився про те, що Україну потрібно підтримувати, зброю потрібно використовувати для захисту Харкова, яка передана, і те, що Німеччина буде робити, докладати зусилля для укріплення східного флангу НАТО так само.
Китай зробив заяву. Ну, ви знаєте, що представниця Міністерства закордонних справ вийшла і сказала, що значить, позиція Пекіна щодо мирної конференції дуже відкрита та прозора, заявила речник МЗС Мао Нін. І Китай вважає, що всі зусилля мають бути, значить, скеровані на підтримку миру і ніколи не розпалювати вогонь війни. А Пекін надає значення, значить, відносинам з Україною і залишається найбільшим торговим партнером. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Ну, власне кажучи, до чого це все? Це все до того, що треба було якось відреагувати, от якось і відреагували. Я би не став надавати серйозного змісту, серйозної уваги цій заяві, тому що це така ритуальна заява, я би сказав, символічна. Побачимо по справах. В інтересах Китаю, зрештою, розумієте, вибачте, Росію кинути. Скажу так. Облишити цю політику і на якомусь етапі просто їх залишити. І тоді, ну, фактично, у Росії не буде іншого вибору, як іти на поступки. І Китай від цього отримає, тому що якщо Китай хоче стати дійсно миротворцем, він мав би це зробити, і він би отримав дуже серйозні профіти, дуже серйозні від решти країн світу, які орієнтуються там на Китай зараз, які чекають якоїсь реакції, які хочуть формувати якусь альтернативу, наприклад, там позиції Сполучених Штатів їхньому лідерству. От вони би відреагували, і це було би важливо. Поки що такої реакції немає, на жаль. Але, знову ж таки, там доволі непросто з Китаєм зараз. У Росії, знову ж таки, перипетії по банках, по сили Сибіру-2. Китай прагне взагалі, там, скажімо, демпінгувати і зменшити ціну за газ, який будуть отримувати і хочуть отримувати газ для китайських споживачів по внутрішньоросійських цінах, щоб Росія не отримувала таких доходів і Китаю було вигідно. Ну, тому ось так, цікаво. Щодо саміту миру ще, треба сказати, що президент Байден не поїде на конференцію, а буде представлено США віце-президенткою Сполучених Штатів Камалою Гарріс та радником з питань нацбезпеки президента США Джейком Салліваном. Ну, я вам скажу так, звичайно, віце-президент – це теж статус, але в цьому питанні, наскільки хто більше в темі, можливо, і державний секретар США Блінкен був би більше в темі цього питання. Ну, але Сполучені Штати визначили склад, ось такий він на сьогодні є. Треба зрозуміти, що все ж таки не буде президента Байдена, вибори, ну тут нічого не поробиш, і внутрішня політика для США буде на першому місці. Це теж треба нам всім розуміти.
Тим часом про внутрішню політику США Дональд Трамп заявив, що в разі перемоги на виборах він буде готовий розсекретити кілька ключових файлів, значить, щодо теорії змов. І це він сказав під час інтерв'ю для Fox News. І він, Трамп, ствердно відповів на питання журналістки щодо розсекречення файлів про 11 вересня, вбивства 35-го президента США Джона Кеннеді, а також померлого мільярдера Джефрі Епштейна. І Трамп заявив, що нині американці втратили довіру до американських інституцій, зокрема ЦРУ та ФБР, але рішення про розсекречення даних може виправити це. Цікаво. Інтригуюча заява, знову ж таки, вона, виходить за межі, тому що, я думаю, мало хто з президентів США обіцяв це зробити. Але якщо Трамп переможе, чи він це зробить, я думаю, що так. Скільки всього цікавого може пролитися? Які цікаві речі про вбивство Кеннеді, про 11 вересня і інші питання. Ну, тобто, цікаво, знову ж таки, розумієте, Трамп епатує з одного боку. Він робить заяви, які абсолютно є антиістеблішментські. Тобто він взагалі не перебуває в парадигмі ось цього кола. І в цьому його певна, вибачте, фішка. В цьому він, розумієте, його можна критикувати все, але він нікого не залишає без уваги. З точки зору піару, з точки зору якихось от цих речей він робить блискучі заяви, речі, тобто він привертає увагу, він епатує і він відчуває десь якісь ось ці глибинні настрої представників американського суспільства, які цим живуть, які це знають. Теорії змови, ви думаєте, теорії змови популярні тільки там в Україні, чи в Росії, чи десь там в інших місцях? Ні, то в США дуже популярні. Це звідти пішла взагалі популярність і попит на теорії змови, він пішов звідти, стільки як їх є там, і попит на них, ну ого-го, я вам скажу, що це, до речі, дуже серйозно. Тому подивимося. Ну і спікер парламенту Грузії Шалва Папуашвілі підписав закон про іноагентів, що викликав масові протести, і документ набув чинності. Ну, власне кажучи, бачите, що Грузія таки пішла проросійським шляхом, незважаючи на війну, незважаючи на близькість до ЄС. Ну, тепер ЄС, тепер Захід будуть фактично змінювати підходи до позиції Грузії. Я думаю, що тепер країною, на яку буде Захід звертати увагу і покладати надії і перспективи в цьому регіоні, це буде Вірменія. Ну, а фактично Грузія, вона розчиняється, в тому числі за кількістю прибулих з Росії, за переселеннями, там, еміграцією і за тим, що вони фактично економіку поставили на, ну, в пріоритеті, вочевидь, ніж не тільки економічні цінності. І проблеми Харкова.
Мер Харкова Терехов в інтерв'ю естонському виданню сказав, що на сьогоднішній день катастрофічна проблема з енергетикою в Харкові і немає жодної власної генерації в місті, і тому Харків бере електрику з інших міст. Це важка ситуація, вона балансує на межі. І неможливо входити в зиму з такою системою енергозабезпечення, тому що від цього залежить решта комунальної сфери, починаючи з водопостачання і газопостачанням і тепло. Попереду дуже важкий опалювальний сезон, і нам потрібно його пройти. Нам потрібно переробити всю систему енергопостачання, водопостачання і теплопостачання, і на це є кілька місяців. Дійсно важка ситуація. До речі, Естонія почула інтерв'ю для цього видання і не тільки, ну тобто вони надають допомогу якраз по теплоелектростанціям, передадуть нам пакет допомоги. Ну, сподіваюся, що це допоможе Харкову. Це дійсно допоможе якісь потужності відновити. Дуже важко, тому що під обстрілами постійно, тому потрібно і ППО, і відновлення. Але треба розуміти, що, вочевидь, безпекова ситуація в енергетиці не має тенденцій зараз до покращення, тому ми дійсно маємо готуватися до входження в опалювальний сезон не тільки в Харкові, а в інших містах доволі непросто, як мені видається, як і до ситуації з енергозабезпеченням, але, звичайно, сподіваюсь, наші партнери відреагують, нададуть системи ППО, енергетика буде відновлюватися, але проблеми є. Ну і на завершення приємним, українські війська знищили ще одну систему С-300, С-400 і знищили розрахунок реактивної системи «Торнадо», яка знаходилась в Білгородській області. Чекаємо офіційних підтверджень, але все більше такої інформації надходить. Тому так тримати силам оборони України вперед і до перемоги. Бережіть себе, слава Україні!